Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас двадцять дев'яте грудня. Хочу вам показати, які композиції з міксів я зробила. І разом з вами зробимо новорічну композицію. Давайте я зараз покажу, які. Дивіться, в мене вже рік стоять отакі кашпо. Ну ось, о, горщики такі, бачите? Отакі вони невеличкі. Стоять уже рік, їх в мене чотири штучки. І я навіть не знаю, що в них посадити. Купила, тому що була гарна ціна, я їх купила. Вони йдуть ось, бачите, із підставочками з такими гарними. І купила всі різного кольору. Е, так. І вирішила посадити сюди міксики, щоб виставити оці всі свої горщики на віконечко. Зараз я вам покажу, які я зробила, що тут в мене росте в цих міксиках по порядку. Дивіться, перший мікс у мене, ну, в центрі хавортія вертикальна. Мені вона подобається тим, що вона росте вверх і не розповзається. Вона у нас іде як, як ялиночка. Потім, що в мене? Це в мене красула. Вона розростається, кидає такі, знаєте, повзучі із цієї розеточки, кидає такі повзучі віточки і гарно розростається. Оце ось седум, такий самий обичний, самий простий седум. Це еоніум, це седеверія летиція, це ось седум, вони такі темненькі стають, оці сегментики. Оце седум, отакий, бачите, він лахматенький. І оце айхрізон. Оце отака в мене вийшла композиція. Зверху я накидала, присипала ґрунтик такими, знаєте, як же воно, крупний пісок, якось називається. В общем, назву я його не знаю. Так, це перша. Друга в мене, ось, дивіться, така. Друга в мене складається ось еоніум, отакий невеличкий. Він кристатний? Ні, це не кристатний, це е, міні, міні, еоніум міні, бачите? Потім ось о, хеверія трамонтана, якось так називається. Вона теж росте, похожа на седеверію і летицію, бачите? Ну, трішечки другі в неї Сегментики листочків. Потім оцей ось седум такий, ось, о, ось о, крестовник, грейна, по-моєму. Ну, мені теж подобається, ви знаєте, вони розростуться, оці ось еті. Да, вона вся розростеться. Ну, зараз то гарно, і такою гарною вона буде, ну, місяця двадцять два, а то й три. Будуть потихесеньку набирати розеточки свій розмір і будуть розростатися. Потім ось ось седум, отакий, бачите, він гарний, мультикепс називається. Оце теж якийсь граптоседум. Оце граптоседум. Оце я не знаю, що це таке. Потім айхризон теж ось, бачите, ось. І седум. Отакий ось. З темненькими листочками. Так, оце такі у мене композиції. Я їх хочу поставити в себе в кімнаті на віконечку. Зараз покажу, яку ще я зробила. Дивіться, зробила отаку новорічну. Ну, може, воно і наляписто, знаєте, ну, в кожного свій, якби, смак. І кож, кожен, ну, робить так, як йому подобається. Це новорічна в мене така, получилась така композиція. Тут в мене теж іде хавортія вертикальна, трішечки красули, ось, бачите, красула. Потім еоніум, це крестатний еоніум, подивимося, як він тут буде рости. Седум теж ось. У мене седум цей, ну, багато де, тому що в мене його, ну, хватає. І він гарно виглядає, такий сіренький в різних композиціях. Потім ось дві красули в мене, ось варигатна така ось, і одна така неваригатна обична, ну вона червоніє, бачите, так трішечки. Ось седум теж і е, седеверія летиція ось. Ну, така ось получилась. Де тут вперед? Це, ви знаєте, в мене була така кухонна коробочка, такий контейнер, тут і приправи можна було ложити, і, ну, що хочеш, та й ложи. Да? Була кришечка на ній, ну, кришечка відбилася, і осталася отака ось коробочка. Ну, я її вирішила зробити з неї таку композицію. Ось, дивіться, такі три штучки гарні, да? Мені подобається. Ну, у кожного свій смак, кожен робить так, як йому подобається. Мені подобається так. Зараз з вами я хочу теж зробити, але я хочу зробити велику. Дивіться, в мене є, зараз я поставлю камеру.
У мене є отаке кашпо, воно йде невисоке. Ось, бачите? Може, це якась для бонсаїв, я не знаю. Купила таке для, ну, підвісних кашпо, потім подивилась, що воно низеньке. Ну, петунію хотіла посадити або щось таке. Подивилась, що воно зовсім низеньке, ви бачите? І воно не підійде, тому що для петунії треба багато місця, багато, щоб коренева, коренева система розросталася. Тому я сюди хочу посадити гарну композицію, новорічну теж. За основу в мене теж піде моя сама більша, моя хавортія вертикальна. Отака ось. В неї вже ціла куча дітей. Ну, я зараз подивлюся, відділю їх чи не відділю. Ось, дивіться, які ці маленькі, а яка оця здорова. Так, зараз я все приготую і покажу, як ми будемо це робити. Так, беремо кашпо таке. На дно обов'язково в кожну композицію я на дно налажувала гравій, гра, ну, или гравій, или керамзит, ну, в кого що є. У мене тут трішки гравія, трішки керамзита. Ну, отак. Наложуємо, гарно наложуємо. Отак. Потім я приготувала ґрунт. Ну, у мене, як завжди, ось дивіться, ґрунт на основі камінчиків, отаких всяких, тут цеоліт, камінці, пісочок і на основі торфу. Він у мене на основі торфу. Зараз я виложу, керамзит впав. Насипаємо ґрунтику. Дивіться, в нас тут будуть вони стоять, ну, якби довго, да? Ми будемо їх підстригати. Що хочу сказати, дивіться, я не, ні разу їх не робила. Це мені так захотілося зробити оці ось, ось, бачите, далі там видно, маленькі. А потім я подивилася, що в мене є отака, отаке кашпо, і я вирішила ще зробити. Зробила це я перший раз. Перший раз. Може, щось я і неправильно тут роблю. Не знаю. Ну, будемо дивитися, як воно буде далі рости. Ну, мені подобається. Вид мені подобається. Ну, скажіть гарно, да? Гарненьке. Так, дивіться, наложила я ґрунту свого для сукулентів. Дивіться, розібрала свою хавортію. Відділилась одна діточка отака. Нам дітки, ви знаєте, тут не треба, бо вони буде розростатися і буде дуже багато міста займати. Так, зараз я надіну перчаточки і буду далі показувати. Так, дивіться, хавортію ми взяли, вона нам буде служити як ялиночка. Да? У нас же ж Новий рік, ми хочемо, щоб в нас було новорічний настрій, тому ми садимо нашу хавортійку посерединки. Я вирила ямку, посадила її, прижала, щоб вона не шаталася. Так, і я бачу, що нам потрібно, зараз ставлю камеру нижче, додати ґрунтику. Ви бачите? Хавортію нашу треба гарно прижати. Отак. Все, ялиночка стоїть, додаємо ґрунту. Так, додаємо ґрунтику. І зараз будемо дивитися, які ми будемо садити сюди сукуленти. Сукуленти будемо садити невисокі, такі, можна сказати, почвопокровні. Такі, знаєте, щоб вони не терчали, якби, і не розросталися сильно, а такі невеличкі. Так, дуже гарно сюди підійдуть седуми, будуть гарно виглядати тут, крестовники, отона, ось, ну, отак її положити, знаєте, вона буде, навіть якщо буде трішечки звисати, то воно буде гарно виглядати. Так, дивіться, посадили, наложили ґрунту, трішки попідсипаємо, щоб було ровненько. Так, все. Зараз я беру ось оцей седум. Назву я його забуваю. У мене ось маленький є ще кущик. Зараз я його витягну і потім покажу. Так, дивіться, красу, седум ми поки ложимо. Подивимося, де що будемо садити. Хочеться мені сюди посадити в цю композицію отаку ось красулу. Це красула арбікулата. Вона мені подобається тим, що вона, вона, по-перше, приземиста, ви бачите, да? Во-вторых, по-друге, в неї ось отакі кидає, знаєте, віточки. Ці віточки можна, ну, виложити отак в ряд біля неї, і вона буде такою гарною крутин, куртинкою рости. Так, зараз я її витягну і покажу.
Так, дивіться, а ще мені хочеться сюди всунути сінокрасулу юнонську чи юнанську. Дивіться, в мене їх дві штуки. Ось. Я собі залишила дві штучки. Знаєте чому? Тому що одна росте, ну, обичною формою, а друга крестата. Ось, бачите, бачите? Вона така пішла крестатитись. Погано видно. Зараз я оберу це кашпо і покажу. Дивіться, оця така ось крестатна, бачите? А ця пішла отак, як ялиночка, як їжачок такий. Вони темненькі, потім встають на сонечку, і вони гарно будуть себе почувати в міксику, мені кажеться. Ось, о, дивіться, які вони гарні. Я хочу сюди посадити крестатну, цю я поставлю. Так, зараз я витягну із горщиків усі рослинки і потім покажу. Так, дивіться, а ще хочеться мені сюди посадити отакий еоніум. Ну, дивіться, от зараз ми витягуємо всі рослинки із горщиків, дивимося, щоб отам не було отаких листочків, які посохли, пожовкли, тому, тому що наша, наша композиція буде негарно смотреться, як кажуть, <laughs> виглядати. Так, давайте так, почнемо зараз садити, а там будемо тоді дивитися, що ми будемо додавати. Так, посадимо оцю красулу отут, ось з цього боку. Так, зараз я поставлю, будемо вилажувати земельку. Тому, бачите, я наложила землі, але ж деяких рослин корінці дуже здорові. Ну, от бачите, в красули, які вони. Ми ж не будемо її обривати корінці. Нам потрібно, щоб вона далі росла. Зробили отаку ямочку, поставили сюди красулку і прикидаємо земелькою. Тепер, якщо далі нам і не хватило, то ми беремо тепер і додаємо. Так, я її посадила ближче до хавортії, щоб оці її дітки наростали з цього краю, ось отут. Отут ось. Ну, подивимося, це я так хочу, знаєте, а воно ж рослина буде рости так, як їй, так, як їй захочеться. Так, далі ми посадимо седум, оцей ось. Корінці тут є, але їх не сильно багато. Робимо ямку таку невеличку і отак Прижимаємо. Так, наступний у мене буде еоніум. Ви бачите, тут листочки в нього трішки більші, ніж у еоніума цього крестатного. І він пішов рости не крестатної форми. Ну, ми його теж тут втикнемо. Хай росте. Так, з цього краю, а ну дивимося, що нам тут, може, дещо не хватає. Де нам посадити оцю сінокрасулу. Ми її посадимо тут, з цього краю ось. Дивіться, я її переукорінювала. Ось, бачите, нові корінці дала. Новий ствол, стовбурець оцей, він підгнив. Я його зрізала і оставила її ось отак, бачите? І вона дала нові корінці. Корінці, які хочуть, щоб ми їх посадили. І вони підуть далі рости. Отак вона буде в нас рости тут. Так, що тут іще нам додати? Добавляти ще багато чого потрібно. Зараз я візьму айхрізон. Він гарно виглядає в композиціях, мені дуже подобається. Він низенький і е, такий, знаєте, приземистий. Зараз я покажу. Так, дивіться, ось айхрізон. Тут, бачите, корінців теж небагато, тому що я його недавно поділила. Ну, в общем, відділила від свого, потрішечку відділила. Так, дивіться, в нас тут зелена, і якщо, якщо посадю рядом айхризон, він теж зелений. Ми посадимо його тут ось. Робимо теж таку ямочку і прикидаємо. Теж така получилась куртиночка зелененька. Бачите, таке гарненьке, мені подобається. Також додати отаку ось сінокрасулу. Вона теж, дивіться, росте невеличка ось. Ось. Це в мене сінокрасула юнонська, юнанська. Оце ось, як їжачок, ось, бачите? А це ось така ось. Я її назву не знаю, ну вона мені теж подобається і, ну, гарно росте. Теж її додамо. Давайте теж парочку розеточок отаких.
Так, зараз я одірву. Вони так гарно відділяються, тому що корні вона дає дуже гарно. Ось, дивіться, потягнула і ось з корінцями і гарно ділиться. Так, тут у нас сінокрасула буде. Так, що нам іще? Нам тепер потрібно побільше додати такого, знаєте, мілкого. Е, наприклад, седуми. У мене є ось отакий ось седум іще невеличкий. Я, мабуть, з цієї композиції ще один візьму, тому що тут їх чотири, хай буде три. А ми оці ось отут посадимо. Е, до речі, дивіться, деякі, деякі рослини я нарізала вчора, позавчора, ось, бачите, і вони вже підсохли ось. І тепер ми просто без корінців їх отак втикаємо в ґрунтик, і вони гарно будуть рости. Нам потрібно додати ось седеверія летиція. Ось сюди я хочу її отак додати один кусочок і другий. Мені подобається, як отак, ви знаєте, в парочки. Не одна, а отак одна, друга, або три в кубки, щоб вони були. Так, що ще нам можна додати? Ви знаєте, додати можна цілу кучу всього. Е, ну, в мене тут такі рослини, що вони ростуть і поливати їх треба, ну, всі одинаково. А якщо я добавлю сюди фаукарію або фінестрарію, то їх поливати потрібно зовсім рідко. І ми можемо їх залити. Так, отут ось у мене буде рости маленький седум, е, е, граптоседум ось отакий. Він в мене один. Так, тут ще ось літиція. Отут ось посадимо її. Хай буде три. Потім, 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 потім. Давайте отут посадимо седум мультикепс. Ну, я согласна, він росте в висоту. Височенький він росте. Але ж зараз подивіться, як вони гарно виглядають.
Воно все буде рости, все буде підростати. Але ми будемо те підстригати, те розділяти. Наприклад, ось у хаворті я трішечки пізніше оцю діточку відділи. Ми її теж відділимо. Ну, все, ось дивіться, отаке в мене вийшло. Щось іще додамо. Ось сюди, щось ось це таке в мене маленьке, якийсь седум теж. Теж його додамо. Ні, не сюди. Ось сюди додамо його. О, отут хай буде. Так, ось ось ще седум. Дуже гарно седуми виглядають в таких композиціях. Так, давайте оце отут тикнемо. Ось. Так. Що ще ми можемо додати? А що ми можемо ще додати? Ой, ми можемо додати ще теж отакий ось крестовник. Можна його тут положити, ось з краю. Він пустить свої корінці, і оці кругленькі, вони нальються, оці сегментики, і буде гарно. Так, отак прикопала трішечки його. Можна додати оттону кудись теж. Сюди можна два, дві віточки положити. Добавити оттону, вона теж, ну, якби розростається гарно. Так, давайте отут її положимо і кінчик прикопаємо. Отак. О. Е, ну, ось така вийшла композиція. Цю композицію ми можемо зверху присипати, присипати якимись камінцями. Так, я зараз ще сюди добавлю деякі красули. Зараз вам покажу. Так, дивіться, я хочу додати сюди пару красул. Я ось взяла отаку полюциду варигатну, зараз добавлю. І неаліану, трішечки отаких ось сегментиків. Ми їх зараз поставимо, а вони потім будуть підростати. І ми їх будемо потрішечку підстригати. Красулу оцю ось варигатненьку ми можемо сюди. Я їх зрізала, ось сюди потикати. У мене тут три такі віточки невеличкі. Так. І ось ще маленька.
Так, і красулу неаліану ми поставимо отут ось. Отак ось. Вони такі, знаєте, як вам сказати, як стовпчики, ці красулки. Ну, потрібно брати пінцетик, тому що ґрунт кам'янистий і погано туди просовувати. Так, вона підросте і буде гарненька. Так, подумала, чим обсипати цю композицію. Ось дивіться, зараз покажу. Тут я, бачите, накидала оцього піска такого крупненького. Ось я вам показувала пісок, як якось називається. Тут я обложила камінчиками, бачите? А тут така густа композиція, що навіть землі не видно. А тут багато видно міста там, де, оце, бачите, земля. Ну, я не буду більше сюди нічого садити. Ну, дивіться, мені, мені кажеться, що вже хватить тут тикать його всього. Дивіться, тут ось крестовничок отак. Він трошки е, почне прийматися, і оці всі сегментики, вони такі стануть, знаєте, крупненькі, буде гарно, ну, буде гарно виглядати. Потім оце все воно піде в ріст, і воно буде гарненьке. А з цієї сторони отоне трошки, бачите, пару віточок положила, вона теж буде отак звисати. Ну, отак ось, дивіться, отака у мене ось получилась. Так, я думаю, я буду обсипати їх отаким цеолітом. Це ж у нас зимова композиція, тому ми зробимо цеоліт. У нас буде це як сніжок. Давайте я зараз отак обсиплю, тому що треба дивитися, щоб було гарно, щоб не попадало воно на рослинки. А мені через камеру неудобно дивитися, незручно. Тому давайте я зараз розложу і потім покажу, що у мене вийшло. Ну все, друзі, дивіться, яка у мене вийшла гарна новорічна композиція. Я розложила цеолітик отак, бачите, розложила От як, як придивитися, малесенькі бусиночки, бачите, вони лише світло погано падає, а так їх видно гарно, як вони блищать. А будуть у мене стояти на віконечку, сонечко буде світити, будуть взагалі гарно блистіти. Ну, не знаю, мені подобається. Не знаю, кому як, я вже казала, що у кожного свої шедеври і кожен цінує свої шедеври. Да? Мені подобається. Отакий новорічний такий в мене настрій. Знаєте що? Залишилося взяти кісточку, постирати деякі, де там попало якась земелька на якусь рослинку, знаєте, отак. І загадати новорічне бажання. Ну, у нас, українців, новорічне бажання – це одне, щоб закінчилася війна. Я думаю, зі мною багато хто <clears throat> согласиться, щоб закінчилась війна, і в нас тоді все буде в українців, тому що ми українці. Всіх з Новим роком, всім всього самого найкращого, здоров'я, щастя в кожній родині, і щоб всі мрії збивалися у всіх. Закінчилась війна, і все в нас було в усіх добре. На цьому буду закінчувати. Всім, всім пока. Понравилися мої отакі композиції. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі я буду показувати ще багато тем, але я просто не встигаю. То світло виключають, а в мене ж, ви знаєте, це не теплиця, а приміщення. То трішки зайнята другими справами. Ну, всім пока.